Ну, дивіться, ну, по-перше, у Великій Британії є чіткі е, строки, е, за які не може переступити парламент, і, відповідно, вибори повинні відбутися від конкретної дати, е, не пізніше конкретної дати. А от раніше вони можуть відбутися тоді, коли цього е, захоче прем'єр-міністр, як лідер правлячої партії.
Can I commend my honourable friend commitment?
Е, на мій погляд, Ріші Сунак зрозумів, що зараз, ну, в політикумі Великої Британії все більше і більше наростає підтримка їхніх конкурентів лейбористської партії.
Mister Speaker, sobriety National Health Service to the civil service, to ministers in successive governments.
І, на мій погляд, він обрав саме цей час з таким, ну, з такою надією, що сьогодні ще та, той рівень підтримки, який має консервативна партія, він ще достатній для того, щоб піти на вибори. А вже пізніше, скажімо, восени, тут, тобто тенденція йде до втрати консервативної партії в більшості серед, серед британських виборців.
Earlier today, I spoke with His Majesty the King to request the The King has granted this, and we will have a general
Отже, ну, це такий був, був його, так мовити, розрахунок, калькуляція, що от зараз йому вигідніше проводити вибори, ніж проводити їх в кінці року. Але я думаю, що, ну, скажімо, дозволю собі спрогнозувати, це навряд чи врятує консервативний уряд і консервативну більшість у парламенті. От уже маємо сьогодні, вчора, тенденцію до того, що вже вісімдесят, так мовити, членів парламенту Великої Британії від республіканської партії заявили про те, що вони не будуть брати участі у виборах, які заплановані от зараз влітку. І, ну, таки говорять про масовий екзодус. Яка причина цьому? По-різному можна оцінювати. На мій погляд, вони хочуть, так би мовити, зробити ті, хто не буде балотуватися. Зокрема, сьогодні заявив про це Майкл Гов, це такий дуже відомий консервативний діяч. Якось зробити паузу і, ну, не брати участі у завідомо програшному такому програшній боротьбі, яка чекає на республіканську партію. Я думаю, однозначно ні. Ну, звісно, можуть бути якісь корективи, але політика Великої Британії базується на реальній підтримці виборця, на реальній підтримці народу Великої Британії, який в більшості своїй на стороні України і виступає. І, власне, політика будь-якої партії, правлячої зараз, і навіть опозиційної, сьогодні так само, вона означає, і ці партії стоять на стороні України. Тобто я не очікую якихось серйозних, так би мовити, зсувів там чи змін. Ну, я не знаю, там якісь нюанси можуть бути, але ну, не будемо забувати, ми маємо нещодавно підписану угоду між Україною, безпекову угоду і Великою Британією, де дуже детально розписується принаймні на найближчі десять років та допомога політична, економічна, будь-яка інша, військова, яку буде надавати Велика Британія Україні, Україні. І я не думаю, що щось в цьому зміниться. Тобто рамки цієї угоди навіть, ну, навряд чи дозволять будь-кому, так мовити, змінювати загальний, загальну політику цієї Великої Британії по відношенню до України.
чотирнадцятий рок, рік в цілому, він був дуже насичений на події. І перше, це для мене, як особисто для мене, я сам кримчанин, родом з Криму. І для мене була це втрата свободи. Свободи в Криму. І було прийнято рішення мною, моєю сім'єю, сім'єю, те, що я поїду далі з підрозділом виконувати завдання, захищати суверенітет, територіальну цілісність саме в підрозділі в своєму. Там, де були мої друзі, мої знайомі. Скажімо так, хоча переважна більшість людей залишилась служити в Криму, в Перевальному, ну там в інших якихось там військових частинах, але в цілому я поїхав з тими, хто насправді був з Крима. Вони всі майже поїхали, кримчани. Може, десь єдиниці залишились, одиниці. А для мене навіть не було там якогось вагання, їхати чи не їхати. Да, я їду, я подзвонив дружині і сказав, що я їду. Вона, ну, що робить, їдь, їдь. І потім вона мене наздогнала. чотирнадцятий рок продовжувався тим, що в травні, в травні місяці ми зі своїм підрозділом гірсько-піхотний батальйон з тридцять шостої бригади берегової оборони на той час ще, ми виконували завдання в Одеській області, там служба на блокпостах, тримання якихось там сил, засобів для реагування, якщо щось може розвернутися в Одеській області, на півдні України. І після того вже на початку осені була сформована тактична група зі складу морської піхоти, яка була направлена на схід нашої держави. І на сході держави вже приймали участь у антитерористичній операції. В подальшому вона переросла в операцію Об'єднаних сил. Я проходив службу в тридцять шостій бригаді, вона вже була пере-, переорганізована в тридцять шосту бригаду морської піхоти. Я проходив службу в десантно-штурмовому батальйоні.
Виконували завдання в різних місцях і на пів, ну, скажімо так, в різних місцях півдня східної частини України. І також ще залучались до виконання завдань на острові Зміїний. Після проходження служби в шістнадцятому році мені запропонували приєднатися до військової академії. Якраз починався перший набір курсантів на спеці... по спеціалізації морська піхота. І мені запропонували приєднатися до цієї ініціативи. І після цього, з шістнадцятого, з кінця шістнадцятого року по дві тисячі двадцять другий рік, початку, до початку повномасштабної, я проходив службу на кафедрі управління дій, тактики десантно-штурмових військ та морської піхоти. Спочатку викладачем, потім старшим викладачем. Ем, дуже багато часу я проводив з курсантами, ну, тому що це було їх основний, основний предмет навчання. Ми багато часу проводили на полігонах, на заняттях. Я мав таку унікальну можливість спілкуватись з майбутнім морською піхотою. Я постійно працював з курсантами, давав їм якусь віру першу, що в складні часи морська піхота, вона завжди буде залишатись надійним, надійним, стійким захисником України. І на сьогоднішній день дуже багато, багато наших хлопців, курсантів, які позакінчували, які навіть вже командири батальйонів в морській піхоті, вони виконують завдання, дуже гідно виконують ці завдання. І я можу пишатись кожним з цих курсантів. Бути викладачем – це набагато важче, ніж бути командиром роти чи командиром батальйону. Викладач несе величезну відповідальність. Він відповідає за цих, ну, на той ще момент дітей. Він відповідає за них навіть після того, як вони вже командири рот. Ти відповідаєш за їх рішення, ти відповідаєш за їх судьбу, ти переживаєш з ними цю їх судьбу і переживаєш їх службу за кожного курсанта.